Ми збираємо пакетики від ЇDLO. В принципі, можна не тільки від ЇDLO, від будь-якої сублімованої їжі приносити пакетики ці в Горгани, помитими, чистенькими обов'язково. І за 10 пакетиків ви отримаєте цілу пачку їжі справжньої, повний пакетик. Так, це робиться для того, щоб правильно їх утилізувати, бо тут не просто пластик, а пластик з фольгою, він просто так не розкладається. Його треба спалювати спеціальним чином, в спеціальній печі на високій температурі. Тому ЇDLO і Горгани офігенно заморочились над тим, щоб залишати природу чистою, і отаку ініціативу запровадили. Тому долучайтеся. Юху.
А Марія офігенно заморочилась і миє всі ці пакети за нами вже другий день і займається цим питанням, щоб не викидати їх у звичайний смітник. Ну і звісно, що нічого не викидати в горах. Це взагалі. Ай-яй-яй.
Коротше, ми їх будемо носити з собою весь похід, щоб принести в Київ, повернути з гір, бо сміття залишати це не ок.